Привіт! У цьому відео я вам розповім і покажу, як правильно вживати клітинне харчування від компанії Bioepic Elev вісім. Багато мене хто запитує, коли людина починає вживати, то треба придержуватись норм, щоб не було ніяких проблем по здоров'ю і не було сильних загострень. І так, коли людина розпочинає вживати клітинне харчування Elev вісім, вона робить такі кроки. З блістера беремо одну капсулку, розкриваємо її і висипаємо весь порошок на листочок. Ось так висипали. І тепер цей порошок ми ділимо на чотири частини. І головне, цю капсулу ми не викидуємо, а також вживаємо, тому що ця капсула зроблена з морських водорослей, і її також треба вживати. Ось так приблизно ми розділили весь порошочок на чотири частини. Тепер кожну частину я буду на листочки пересиплю і зроблю такі пакетики, щоб вони були вже готові. <clears throat> Щоб ви кожного дня не ділили ту капсулу, а вже були у вас готові порошочки, і ви зранку встали, прийняли і пішли собі робити свою роботу. Я розсипала на бумажечки і тепер роблю такі собі конвертики. Отак, отак от. Цю сторону ми загибаємо і потім сюди. І ось так у нас виходить готовий пакетик. І так я зроблю ще листочками. Ось я зробила отакі от чотири пакети. Це на, нам на чотири дня. Потім другу капсулу ви також берете, висипаєте порошок і ділите на три частини. Після трьох частин ділите на дві частини, поки ви не вийдете на цілу капсулу. Першу капсулку ми розділили і тепер будемо приймати клітинне харчування. Зранку, коли ви тільки прокинулись, обов'язково випиваємо стакан теплої води, відстояної або іонної. Іонна Звісно, лучше для нашого організму, так як іонна вода, вона нам допомагає добре перетравлювати нашу їжу. Але не у всіх іонна вода є, відстояна вода також підійде. Головне, тільки не кипячену воду. Кипячена вода, вона мертва і вона вам нічого не дасть, ніякі дії вона не дасть, шлаки не виведе, це просто впусту будете пити. Встали, випили стаканчик теплої води, потім берете е, той порошок, який ви розділили одну четверту частину, висипаєте в рота і набираєте трошечки води. І починаєте полоскати рот, е, щоб той порошок в роті побув хоча б п'ять-десять секунд. Чому? Тому що у нас, як ви знаєте, під язиком є фактори, які дуже швидко всмоктують всю їжу, яка нам потрапляє в рот. І завдяки цьому, як, якщо ви подержите п'ять-десять секунд, почне швидше діяти ця капсула. І почнеться робота над вашим організмом. Першим ділом капсула буде виганяти паразитів, тому що вона є протипаразитарна. І потім поступово-поступово вона буде виводити всі шлаки, всі, всі ненужні речовини, які є в організмі. І так буде ваш організм очищатись. І саме головне для цього продукту, що треба? Треба на протязі дня випивати півтора, два, два з половиною літра води. Обов'язково. Якщо ви не можете пити воду спочатку, то е, потихеньку, по глоточках, треба поступово-поступово научитись пити воду, тому що це продукт є сублімована їжа. Це не ліки і не БАДи, щоб ви розуміли, це наша їжа. В цій одній капсулі знаходяться фрукти, овочі, гриби, адаптогени. І вони є сублімовані. Сублімовані – це є сушка з усіх овочів, фруктів. І коли ви п'єте воду, то та е, їжа, яка потрапляє сублімована до вас, вона починає в організмі набухати. І за що цього ви отримуєте ситість. Ви зранку можете прийняти капсулу і до обіду спокійно собі працювати. Ну, спочатку у кожного по-різному, поки ви будете привикати до цього продукту, можна снідати все, що вам запотрібне, а потім ви згодом самі замітите, що вам снідати вже і не потрібно, тому що ця капсула дає ситість і вже їсти так і не хочеться.
Коли ви пропили чотири дня по одній четвертій частині капсули, потім ви розділите другу капсулу на три частини і також будете приймати. Але якщо у вас є тиск, і він у вас високий, ви кожного ранку повинні дивитись за своїм тиском. Якщо тиск піднімається, то ми зупиняємося на одній четвертій частині доти, доки не нормалізується тиск. Не переймайтеся, результати все рівно будуть. І головне, що у вас нормалізується тиск, і якщо у вас є сахар, також нормалізується сахар. І так поступово-поступово ви вийдете на цілу капсулу. Ця капсула дуже добре буде очищати ваш організм, будете поступово-поступово її позбуватися. Хто худенький, то буде вагу набирати. Коли людина худенька, то там трішки по-другому треба приймати цей продукт. Але результат, що там, що там буде. І щоб ви запам'ятали, що у кожного різний організм. І кожний організм по-своєму він реагує на цей продукт. Коли будете приймати продукт, може бути таке, будуть невеликі загострення, щоб ви не боялися. Вони не є такі страшні, ці загострення, але може десь буде поболювати. Буває так, що людина вже й забула, що в неї колись там щось боліло, і воно починає поболювати. Чому? Тому що цей продукт, він починає сканувати ваш організм. І завдяки цьому оновлюються клітини, старі вмирають клітини, нові народжують хороші, і організм ваш сам починає оздоровлюватись. І коли він доходить до якоїсь проблеми, понятно, що буде невеличке загострення. Якщо у вас буде, ну, вкрай вже там сильно боліти, можна випити обезболююче, щоб ви розуміли, що це не ліки, і їх можна пити, якщо треба. Якщо ви, наприклад, вживаєте свої ліки від тиску, або від сахару, або які ще, то я вам рекомендую. Зранку випивайте цей продукт і десь через час випивайте свою таблетку. Щоб не було накладки і не було потім якихось проблем, не було загострень. Хай цей продукт почне свою роботу і через час можна випити вже свою таблетку. Якщо ви п'єте, не покидайте свої таблетки доти, поки ви не замітите, що вам набагато краще і ви можете вже е, обійтися без таблеток. Так що ось такі мої рекомендації по клітинному харчуванню Elev вісім. Якщо у вас будуть якісь запитання, будь ласка, пишіть мені, дзвоніть, допоможу і розкажу, що треба робити.
Ось мій номер телефону нуль дев'яносто сім триста шістнадцять вісімдесят чотири сорок п'ять. Буду рада з вами поспілкуватись.